Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні розповім вам про сучасну американську олігархію, як кумівський капіталізм Трампа загрожує долару та світовій економіці. Дуже цікаву статтю про це написала Рана Форухар Financial Times, і завдяки вашій підтримці на Patreon, тут на YouTube я підписаний на це видання, як і на багато гарних інших платних, якісних джерел. До речі, якщо під час перегляду відео ви підпишетесь на мій канал Галасюк про економіку, це також допоможе розвитку каналу, тому що YouTube буде радити його більшій кількості людей. Десятиліттями економічна наука спиралась на твердження, що країни з високим рівнем корупції приречені на слабке зростання, на низьку дохідність акцій, на високу волатильність ринків. Це взагалі, якщо в цих країнах є фондовий ринок, бо в деяких таких олігархізованих країнах він, ну, де-факто відсутній, хоча на папері може існувати. Але в будь-якому разі інвестори завжди вимагали премію за ризик на ринках, що розвиваються, саме через таку от непрозорість правил гри і їх несистемність. Але що робити інвесторам тепер, коли ознаки оцього такого олігархічного або кумівського капіталізму, те, що американці називають crony capitalism, стають новою нормою для найбільшої економіки світу, для США. Під час своєї нової каденції Дональд Трамп робить так, що американський ринок стрімко трансформується від вибіркового регулювання до тарифних винятків для своїх. Межа між державними інтересами і бізнесом, і причому бізнесом не загалом, а наближених осіб, швидко стирається. І дивує не лише це, а те, наскільки взагалі тихо це сприймають опоненти Трампа, ті ж демократи, їх практично не видно і не чутно. І не тільки політика, а й економіка сповзає від системних правил гри, від принципів, цінностей, жорстких якихось алгоритмів до опортунізму і транзакційного підходу. І аналітики інвестиційної фірми J C Goodgal в своєму свіжому звіті виділили п'ять таких векторів оцього трампівського транзакціонізму. Перше – держава як інвестор. Тут пряме втручання у вибір переможців, те, що називається picking winners. Та наочний приклад – це порятунок компанії Intel, про який я вам нещодавно розповідав. Друге – це Тарифи як політична зброя, тобто не просто як інструмент економічної політики, а як механізм захисту лояльних галузей і покарання опонентів, коли рішення про тарифи інколи приймаються не виходячи з, наприклад, якихось обґрунтованих там концепцій економічної складності, да, або там стратегічного пріоритету певної індустрії, а виходячи з певних політичних або бізнесових міркувань. Третій вимір – це криптолояльність, це створення такої дуже теплої ванни для цифрових активів, які значною мірою використовуються самим президентом і його родиною для колосального просто збагачення, яке приносить йому за кілька місяців мільярди доларів. Ми з вами про це говорили. Четверте – це влада донорів, це безпрецедентний вплив спонсорів кампанії на політику. І в цьому контексті ми з вами розглядали так звану мафію PayPal, та й не тільки вони тут насправді в грі. І п'яте – це гучні угоди, це публічне схвалення таких обраних гравців ринку. Ми з вами бачимо, що практично всі великі інвестиційні угоди тепер презентуються в Білому домі, в овальному кабінеті Дональда Трампа, куди приходять великі підприємці, бізнесмени, філантропи для того, щоб про це оголосити. Це стає якоюсь новою нормою. Експерти відзначають численні конфлікти інтересів і Трампа, і нової адміністрації Вашингтону, від Ер-Ріяда до Кремнієвої долини. І масштаб переплетення бізнесу родини Трампа з державною політикою, ну, насправді вражає. Саудівський трек. Поки наслідний принц Мухаммед ібн Салман обговорює з президентом Трампом питання національної безпеки, сімейний бізнес Трампів веде перемовини з саудівцями про масштабний будівельний проєкт. Або, наприклад, технологічний лобізм, коли Девід Сакс, це відомий венчурний інвестор з Кремнієвої долини і член цієї мафії PayPal, також якого Трамп призначив царем штучного інтелекту і криптовалют, він сам має сотні інвестицій в своєму портфелі. І політика, яку він просуває на державній посаді, безпосередньо збагачує компанії, в які він інвестував. Якщо нерухомість раніше була основою статків Трампа, то тепер цифрові активи стали головним полем для конфлікту інтересів. Яскравий приклад – це проєкт World Liberty Financial, це криптовенчур родини Трампів. Його стейблкоін був використаний інвестиційною компанією ем джі екс з Абу-Дабі для транзакцій на два мільярди доларів. Причому пов'язано це з біржею Binance.
І контекст тут такий, що співзасновник Binance Чанпен Джао, Сі Зі так званий, який раніше визнав провину у відмиванні грошей, отримав президентське помилування наприкінці жовтня двадцять п'ятого року. І цей ланцюжок подій викликає серйозні питання щодо неупереджуваності правосуддя, і це, якщо дуже дипломатично формулювати. Ще один приклад – це відомі брати Вінклвосс та їхня криптобіржа Gemini. За часів Байдена комісія по цінним паперам, по фондовому ринку СЕК, вона звинувачувала їх у продажу незареєстрованих активів. Дуже серйозні звинувачення і дуже сильний регулятор. Але після того, як ці брати стали великими донорами республіканців і навіть профінансували будівництво нової бальної зали в Білому домі, це те, що там Трамп зніс півкрила, да, Білого дому, щоб збудувати нову бальну залу, тепер їхні проблеми зникли. Цієї осені Gemini оголосили про партнерство з NASDAQ, інтегруючись в фінансову систему США глибше за конкурентів. Та, це ті самі брати Вінклвоси, які стояли у витоку Facebook, і ті самі брати Вінклвоси, які купили біткоін по дев'ять доларів і кажуть, що досі його не продають. Як зазначають у Джей Сі Goodgal, коли правила гри можна підлаштувати під людей з зв'язками, ринок починає закладати в ціни певне очікування, преференції, певні ризики. Це викривлює капіталоутворення. Гроші течуть не до інноваторів з кращими технологіями, а до фірм, які мають політичний дах передусім. І це відбувається не десь там, знаєте, на периферії, а в самому серці системи. Великі банки почали кредитувати під заставу криптовалют. Рітейлери розглядають випуск власних коїнів, і крипторинок залишається вкрай волатильним, бо це його природа. За останні кілька тижнів криптоіндустрія втратила близько трильйона доларів капіталізації. Це фактично знищило приріст поточного року, потім іде відскок, але аналітики наголошують, що така волатильність характерна для країн з високими корупційними індексами, але не для США. Але тут швидше навіть волатильність криється, вона вбудована, так би мовити, не в ризик країни, а все-таки вона пов'язана з низькою ліквідністю ринку, з його низькою інституціалізацією, що характерна, в принципі, для новонародженого ринку. І головний ризик, на думку аналітиків, полягає в тому, що криптокриза може спровокувати, потягнути за собою, так би мовити, як ефект доміно, викликати повномасштабну економічну рецесію. Як це може відбутись? Ну, дивіться, потенційний крах боргових цінних паперів США, Treasuries, великі стейблкоїни, та, тобто це в криптосвіті, по суті, аналог долара, да, цифровий, такий як Тезер, вони є одним із найбільших власників держборгу США. Тезер володіє більшою вартістю казначейських облігацій, ніж Німеччина чи Південна Корея, більше ста мільярдів доларів США. І це, до речі, зробив міністр фінансів Скотт Бессент, який, по суті, придумав таку модель. А як заміщувати попит на американські борги з боку того ж Китаю, який перестає купувати, позбавляється американського боргу, інших гравців, які тепер не хочуть інвестувати в американський борг. Вони придумали так: випускаєш стейблкоін, гарантуй його долар до долара надійними активами. Які активи надійні? Правильно, боргові цінні папери США. І таким чином вони створили додатковий попит на ці американські борги за рахунок криптовалютних спекуляцій. Тобто ті, хто хочуть інвестувати в криптовалюти, да, будь ласка, але отут в певних видах цих активів ви маєте мати резерви в традиційній фінансовій системі. І тепер це може викликати ланцюгову реакцію. Якщо крипторинок буде падати, платформи будуть змушені розпродавати облігації США, щоб покрити збитки. Ну і це може призвести до навіть геополітичного удару по Сполучених Штатах Америки, тому що в цей момент Китай, наприклад, або інші геополітичні опоненти можуть долучитись до розпродажу боргових зобов'язань США, підсилюючи таким чином паніку. Американці сьогодні вразливіші до волатильності ринку, ніж будь-коли, а норма заощаджень впала нижче, ніж до, скажімо, там, пандемії ковід дев'ятнадцять. І світ не бачив синхронізованої рецесії вже десь, ну, багато років, якщо, звісно, не брати до уваги короткий такий V-образний спад і потім відскок під час пандемії. Тому удар може бути болючим. А ще тепер на радарі ймовірний кінець гегемонії долара. Політичні наслідки можуть бути тектонічними. Якщо фінансова система США буде сприйматися як політично корумпована, як нестабільна, це дасть великі козирі в руки Пекіна. Китай і його союзники, БРІКС і оцей весь глобальний південь, вони можуть взяти і просто використати цей момент, щоб, наприклад, звернутися до ем ве еф з вимогою переглянути роль долара, перейти до більш збалансованої глобальної валютної системи. Кумівський капіталізм може приносити короткострокові надприбутки обраним, але його довгострокова ціна для американської гегемонії може виявитися непомірною, підкреслює Рана Форухар в своїй статті Financial Times. І це правда, тому що насправді для певного етапу розвитку економіки в певних країнах, в певному історичному контексті олігархічний капіталізм – це не така вже й погана історія, тому що він дозволяє вийти на певні стартові позиції, накопичити якийсь первинний капітал, дати якусь динаміку, скажімо, розвитку економіки на певному етапі. Але потім, коли вже цей капітал стає великим, коли Людям, компаніям, країні є що втрачати і є багато що втрачати. Ця країна зацікавлена в стабільних, сильних, системних, передбачуваних правилах гри, а не в їх переформатуванні під друзів президента чи наближених до нього осіб. І цей момент ми сьогодні спостерігаємо в економіці номер один світу. Неймовірна історія. Шановні друзі, дякую. З вами був Віктор Галасюк. Підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку. Прокоментуйте це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це дійсно важливо. До зустрічі!